Холодно? Ні, в корівнику не холодно. Не дивлячись, навіть щолочки можна подивитися, що шторки приопущені для того, щоб була вентиляція. Да, тут, тут тепленько. Кожна корова, на самом деле, вона виділяє два кіловати тепла. два кіловати. Так що можна подивитися, скільки тут кіловат тепла.
Вань, то тоді виходить, що не треба тепловий насос ставити, а просто корову одну на кухню, да?
Да? <laughs> Ну, на кухню корову. Саме головне підключити її до машини, да?
І все.
<laughs> І все. От, і потім помет, можна побачити, цей весь помет падає в е, яму і викачується на лагуну. Тут нам потрібно буде зробити орошення з одної сторони і з іншої сторони. Получається, коли корова йде на дойку, вона йде по одній частині, а виходить по іншій частині. А зараз ще підемо на роділку. В, в родільний зал підемо.